Усім привіт, друзі, на вулиці дика спека, і поки в мене є світло, я продовжую грати в метро Redux. Так, що там у нас, братішка? Погнали дивитися далі. Ворог мого ворога. Короче, ми щас вроді потрапили в полон.
Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження. Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду.
Та йди в пень, блядь, ти фюрер, сука, йобаний.
Рейнджер, знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до Рейху.
Що ти хочеш, блядь?
Гаразд, потім розберусь.
А це що?
Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить. Я нормальний. Нормальний! І взагалі я громадянин Ганзи.
І що, блядь?
Що ти? А!
Це ти на Ганзі, громадянин, а тут ти підозрюваний мутації. І ми це зараз перевіримо. Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний. А якщо ні, ти недолюдок, виродок.
Це свавілля! Та стій ти спокійно.
Що там у тебе?
Так, триста вісімнадцять міліметрів на триста два.
Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Ти мутант!
Ні, ні, благаю!
Е!
У сміттєпровід. Питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду?
А хто тобі скаже, блядь, ти мурло кончене, а? Хто тобі скаже, блядь?
Рахую до трьох. Один.
О, ти рахувати вмієш, вже прогрес.
Товариш Москвин!
Три.
Я розповім, але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються.
Цього у другий блок. Як правило, Рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого б усе це? Кажи, бо кулю отримаєш!
Хапай офіцера!
На.
Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того?
Ого. Так, а є якісь, якась зброя?
Зрозуміло.
Є чи мені з чим, блядь, в них?
Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є.
Чим мені в них стріляти, альо?
Що вони там казали про сміттєпровід? Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно.
Ах, трясця, паскуд.
А де ліхтарик?
Рушаймо. О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою.
А де зброя моя?
Ліфт поїхав, подамося далі.
Алло. Типа, ну.
Рушаймо! Оце так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів.
А яких потрібно, блядь?
Он там лаз, з того боку. Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять. Так, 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 так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта.
Ну і.
Так. Здається, проскочили. Ану, ану. Грати.
Ага.
Дідька лисого. Певно, мало каші їв. Так, тут не пройдемо.
А куда?
Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, а ну ж бо, підсади.
Ти наверх хочеш?
Ну ж бо, догори.
<clears throat>
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня.
Ну. Хе.
Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед.
Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Замри!
А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Відімри!
Дякую, пане офіцере, дякую.
Що? Тось. Так, так, так. За мною! Курва! Ну як вони нас помітили?
Це вони! Ось вони!
Дідько!
Вбийте їх! Будь ласка! Це все вони! Не треба газу!
Та блін. А, кстати, як вони нас помітили, а?
Ну ж бо, догори.
Будь ласка, я ж...
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько.
У тебе сон, клешні замість рук.
Тепер потихеньку рухаємось вперед.
По два пальці на кожну. Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Замри!
А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Відімри!
Дякую, пане офіцере, дякую.
Неекономно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, окрім шибениці. Зручно і видовищно. Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером.
Робимо так: ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн? Нумо, тільки не почни завчасно.
Згрібати.
Усе, до справи.
То що ж робити?
Будь ласка, будь ласка, я електрик!
Чув? Що це?
От молодець, навіть не гагнув гад.
Слухай, агов, чуєш мене? Там важіль. Він сходи опускає. Перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець.
Нічого в тебе, хлопче, не вийде. Тільки загинемо всі через тебе.
Викрути лампочку!
Стривай-но. Чув? Що? Ні. Нічого, здалося. Зате виродку.
Ого. А тут якось можна, щоб світло не на мене, а?
Голову від сраки не відрізниш.
То електрик на пульті ще дограється, що всіх в'язнів нам повипускає.
От-от, що він взагалі виробляє? Світло он вимкнув.
Жерти! Дайте ж хоч щось пожерти!
Ще тебе годувати. Тобі ж все одно.
Чуєш, хлопче, відімкни замки! У сторожці пульт! У сторожці!
Яке безглузде вийшло життя.
Як це ти його відпустив? Ти що, здурів?
Так і не зробив нічого, а вже з речами на вихід.
Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
А які були плани?
Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого.
Я не знаю, туди я йду чи ні.
А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її.
І що?
Так. Чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
То нічого тут стовбичити. Рухом в казарму!
Так, гер обершарфюрере!
Ну ти даєш, хлопче, як ти його?
Тише, хоч би щось дали. Почують і все. Ковтай газ.
Ого.
Ви молодець. Але будьте обережніші. Якщо вас побачать, то відразу пустять газ.
Вже сил чекати. Розстріляли б уже та й по всьому.
Дістався? Герой. Тепер треба, щоб з того боку нам... Ховаймося! Ай, момент. Ось, так краще. Ти хто такий? Та він те проходив повз, вже йде. Гайда до шлюзу, хутко!
Випустіть! Випустіть нас! Там на горі пульт!
Фух. Внутрішній блок минули. Тепер буде найвеселіша частина.
А, це ліфт.
На ось, тримай.
І що це все?
Глянь, у тебе годинник. Лампочка спалахує.
<coughs> А, ну хоч так, да.
Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося. Ну, поскакали. Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що. Мінус один.
Та немає там на стелажах нічого. Протри баньки.
Що? Хто тут? Що? Там ніби не зрозуміло.
Хто йде? Вбили! Вбито! Тривога! Червоні атакують! Тривога! Тривога! Ну, лярви! Тепер тримайтеся!
Ну, ходімо заробляти нові нашивки. Немає. Тепер тобі гаплик, паскудо! Притиснув обходьте ногу!
Ха! Тут, здається, все. Сам фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона. У нас на лінії щодо цього те саме.
Так, а що тут у нас? Так, так. Ага. Зрозуміло. Глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач.
На якій? А, вон.
З відхиленням більшість покруче. Знайшов? Ти
Да, знайшов.
Пішла, ріднесенька. Ну, годі вже, не на екскурсії. Треба йти, поки їхній шабаш не закінчився. Ну, поскакали.
Да, поскакали.
Ну що, поки все тьху-тьху-тьху? Ти молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли. За мною і не зупиняйся.
А, це ми типа перевдяглися.
Охорона! Дорогу!
Щастя нам усміхнулося. Наша розвідка виявила справжнє Ельдорадо. Легендарний підземний комплекс Д шість. Грандіозні склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю. Там вистачить консерв, щоб рейх був ситий сто років. Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних.
Що там ще? Втеча! Двоє полонених!
Чортові в роги!
І зникли!
То що ви тут робите? Знайти! Негайно!
З дороги! За мною, Артеме!
Хапайте цих свиней!
Шпигуни! Сюди!
Лови їх!
Артеме! Швидше!
Вогонь не відкривати!
Ого.
Припинити вогонь!
Та ти, блін. Та ну, блін. А, там треба було стрибнути. Треба було стрибнути, точно.
Перебили охорону і зникли!
То що ви тут робите? Знайти! Негайно!
З дороги! За мною, Артеме!
Хапайте цих свиней!
Шпигуни! Сюди!
Лови їх!
Артеме! Швидше!
Вогонь не відкривати! Припинити
Стрибай!
О, вот так вот. Вот так вот.
Виродок! Пролазь!
Дідько, сильно зачепило! Тримайся, Артеме! Тримайся! На, курво! Тримай!
Так, а можна нам якусь зброю?
На землю, курва!
Здаюся! Не стріляй, я здаюся!
Тримайся, Артеме! Ще трохи!
За ними! Швидко!
Наздогнати їх!
Тварюки! Ворота піднімають! Вали їх!
Я їх бачу!
Ну, заводься, курво!
Он вони! Зупиніть їх!
Все, дряпаймо!
Стій! Лови їх!
А, це типу ми вже втекли чи що? Чи...
Так, здається, відірвалася. Тепер драпаймо на театральну. Більше нема куди. Як ти там взагалі живий? Молодець. Броня файна річ. Дідько, глухий кут! Ану, тримайся!
О, ми пробили огорошу.
Твої! Ну все, приїхали! Нічого не вдієш. Далі на своїх двох. Гайда зі мною.
Ну то пішли.
Що за тунель? На жодній мапі я його не бачив. Треба тут обережніше. Рейх усе ж таки. О, труба!
Де ти її бачиш?
Артеме, йди но сюди.
А, це ти мені пропонуєш залізти в ту дупу, да?
Опа! Ух!
М.
Так, ти зачекай, а я подивлюся, що там.
Де там?
Дідько!
Е, що за... Шпигун! Хапайте його! Ти диви, який спритник. Гей, мужики, ану тягніть його на пост.
Слухай, а що як він тут не один?
Увага, другий пост. Перевірте свій сектор тунелю. Повторюю, перевірте свій сектор тунелю. Ми пацюка з вентиляції дістали. Там можуть бути ще. Прийнято, перевіряємо.
Що робити?
Вбили! Тривога! Червоні атакують! Я... Рішок!
Так, я, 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 я так розумію. Тут багато у нас. Е...
Перепочину і приб'ю цю Червоні!
Ах ти!
Тривога!
Притиснув його! Змінюю ріжок! Притиснув!
Швидше кров зупинити! Ой, погано як! Ой!
Ем, це було трошки,
А, чорт, боляче як! Ай!
трошки жорстко. Так, тепер треба все оглянути, тут що до чого. Позабирати в них набої, тому що вони їм не потрібні, нам вони потрібні. О. Тут вже нікого, мені здається, нема.
Увага! Триматися до останнього! Підкріплення вже близько.
Кріплення?
Комуняках стріляти без команди! Червоних оточити і знищити!
Комуняко, ти до гра!
Я спорожнів! Отримуй, свинтусе! Мене зачепило!
Ну, звичайно. Де б ще тебе зачепило?
Так, відчиняємо двері.
А? Що? Здаюся! Не стріляй, я здаюся!
А ну, ну.
Я здаюся, не стріляй!
Так, тут не можна ніфіга. Ой, я терміново переплутав. Тю, блядь. Ну, коротше, клавішу. Да, я так розумію, їх тут купа вообще. Їх тут просто до хріна.
Артем! Трясся, Артемичу! Я знав, що мене не кинеш! Ми ж із тобою як ці, як мушкетери! Один за всіх та всі за одного! Я тобі по світ сонця! Тільки дістань мене звідси, а я тебе до твоїх виведу в одну мить! Дідько, це по мене! По мене йдуть! На шибеницю! Ну ж бо, брате, не підведи, вся надія на тебе!
На вихід, щур червонопузий!
Так а що я можу зробити вообще, стоять?
А те, що мати твоя, ніби нічого. Нормально.
Але це ми вже, напевно, друзі, щоб не робити відео надто довгим, продовжимо проходити у наступному відео. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відосів.